Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Цього року запорізькі школярі навчатимуться дистанційно. Як обирали форму навчання для школярів, розкажемо у випуску.
Прийшли діти, сіли малювати, схватили все і побігли в підвал. Відсиділи там півтори години і пішли додому. Ну це не, не навчання.
Врятувати життя. Вже три з половиною роки п'ятирічний Михайлик бореться з важкою хворобою. Про тернистий шлях до одужання маленького переселенця дивіться у випуску. Починаємо оперативну інформацію по Україні. У Куп'янську, що на Харківщині, ворожа ракета влучила в приватний будинок. Внаслідок атаки загинув власник оселі. Також минулої доби ворог керованими авіабомбами гатив по Ізюмському району області. А вже зранку, сімнадцятого серпня, обстріляв село Заоскілля Куп'янського району. Загинула сорокаоднорічна жінка, ще одна людина поранена. Били росіяни по Донеччині. Правоохоронці зафіксували зо два десятки руйнувань. Застосував ворог різноманітні види озброєння від артилерії до авіабомб ФАБ п'ятсот. Уламки снарядів поранили двох людей – жителя Вугледара та Сіверська.
На Горлівському напрямку у Торецькій громаді пошкоджено два будинки – у Південному і Торецьку. У Часово-Ярівській громаді пошкоджено багатоповерхівку, промислову будівлю і чотири гаражі. На Лисичанському напрямку пошкоджено два будинки у Званівській громаді – у Званівці та Переїзному. У Сіверську зруйновано два будинки. Лиманська громада зазнала вісім обстрілів.
Вкотре війська Р Ф обстріляли правобережжя Херсонщини. Авіаудари прийшлися по селу Ольгівка, зокрема по місцевій школі, яка нині зруйнована вщент. У Львовому внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на вулиці загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. Ще троє жителів поранило уламками на території регіону. У самому Херсоні снаряди пошкодили лікарню, багатоповерхівки, приватні будинки, лінії електропередач та дорожнє покриття. Накрив ворожий вогонь і обласний центр і напередодні.
По місту Херсон ворог випустив двадцять три снаряди. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, приміщення освітнього закладу та медичної установи у Херсоні, будівлю школи у Бериславському районі. Через російську агресію одна людина загинула, ще сім дістали поранення.
Зранку українські оборонці збили два російські гелікоптери в Запорізькій та Донецькій областях. Про це повідомили в Генштабі зе ес у. Кадри знищення алігатора під Роботиним з'явились в соцмережі. На них видно, як один із зенітно-ракетних підрозділів зе ес у влучають у гвинтокрил противника, а той за кілька хвилин падає на землю. Мають наші оборонці й інші успіхи на полі бою.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста вісімдесят російських окупантів, знищили п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, двадцять чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети та двадцять сім автомобілів.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти поцілили ракетою по Запорізькому району. Снаряд впав між двома селами, тому, на щастя, руйнувань не завдав. Загалом минулої доби ворог вісімдесят разів обстріляв міста та селища області. Зафіксовано понад тридцять руйнувань житлових будинків та інших об'єктів інфраструктури.
сімдесят артилерійських обстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Новодарівки, Щербаків, Малої Токмачки, Залізничного, Преображенки, Ольгівського, Полтавки, Темирівки, Кам'янського, Степового, Новояковлівки та інших сіл на лінію вогню. Військові Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве Новояковлівку і Новодарівку, атакували сімома Бе Пе Ел А Залізничне, Новодарівку, Чарівне, Левадне і П'ятихатки.
Тим часом в районі тимчасово окупованого Токмака наші захисники ударами «Хаймарс» знищили декілька пустових пускових установок рідкісного зенітно-ракетного комплексу С триста В та радарів до них. Завдають і суттєвих втрат живій силі противника.
Російські загарбники продовжують захоплювати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів, зокрема і для надання медичної допомоги своїм пораненим терористам. В населеному пункті Шевченківське Запорізької області російські загарбники облаштували територію цивільного будинку під польовий шпиталь, де лікують понад тридцять поранених окупантів.
Українські війська продовжують контрнаступ. Про це йдеться в щоденному звіті Інституту вивчення війни. Геолокаційні дані, опубліковані шістнадцятого серпня, свідчать про те, що українські війська просунулися на північний схід від Роботиного на заході Запорізької області. В Запоріжжі тривають роботи з відновлення будинків, частково зруйнованих ворожою атакою. Активно працюють, зокрема, і на Зестафонській десять. Там вже облаштовують дах, а ще прокладені каналізаційні та водогонні стояки. Хід виконання робіт особисто під час виїзної наради перевірив керівник громади Анатолій Куртєв. Більше розповість Анна Крамаренко.
Роботи на Зестафонській десять тривають за графіком та відбуваються паралельно за кількома напрямками. Будівельники розпочали відновлення даху. Фактично, це роботи з нуля. Наразі за допомогою спецтехніки бетонують покрівлю.
Виконуємо роботи на, по покрівлі, а, устройство мембранної покрівлі і Монолітне перекриття по поврежденню частини здання. Закінчення монолітного перекриття сьогодні, да, план виконання робіт по утепленню покрівлі всієї будівлі і устройства мембранної плівки – це п'ятниця наступної неділі.
Окрім того, тут вже прокладені каналізаційні та водопровідні стояки. А ще фахівці почали встановлення металопластикових вікон.
Ми подивилися, що дійсно вже є по всім поверхам першого під'їзду залита підлога, повністю зроблені перестінки, конструкції, вже почали шпаклювання, вже почали монтаж електромережі, плюс є вже стояки на водовідведення і водопостачання, і вже ставляться нові вікна. Тому роботи йдуть, і дай Боже, якщо в такому темпі, то ми до нового року вже закінчимо ці роботи.
Також вже роблять рештування для виконання зовнішнього штукатурення та утеплення будинку. Наступного тижня ремонтники планують виконати і монтаж ринви. На сімдесят відсотків закінчити штукатурні роботи в квартирах. Триває відновлення будівлі і на Кияшка двадцять два. Там до монолітного поясу відновили несучі стіни. Встановлюється опалубка.
Армується він також, вже готова опалубка і арматурний каркас на монолітне перекриття між третім поверхом і дахом. Завтра планується, плануємо залити це перекриття і монолітний пояс. З понед...
Завтра будете монолітний пояс заливати, бо це саме, саме така потужна, да, конструкція, яка е, затримує всі роботи.
Да, да. Да. І коли він стане, ну, з понеділка закінчуємо, не закінчуємо, почнемо укладати цеглу парапету, це вже куди опирається кровля.
Роботи на Кияшка двадцять два теж виконують прискореними темпами. Зокрема, роблять зливову систему на даху, а за тиждень там планують почати укладати металочерепицю. Також готуються до старту штукатурних робіт, а за тиждень планують почати спаювати труби теплопостачання. Тривають повним ходом ремонтні роботи і на Соборному сто п'ятдесят один. Будівельники розпочали зведення першого поверху під'їзду.
Була у нас залита несуча колона, повністю перекриття залите. Наразі вже почали будівництво першого поверху. Сказати, що перша цеглина закладена, нічого не сказати, бо вже майже половина першого поверху вже готова. Потім ми розпочали підготовчі роботи по ремонту покрівлі. Наразі встановлений захисний забор з двох сторін, так як ми обіцяли, ми будемо ремонтувати дах з двох сторін, щоб це було трошки швидше.
Так і продовжуємо в такому темпі. Мені саме головне, що ви теж паралелите роботи, так?
Так, звичайно, звичайно.
Що у вас іде перша, друга і третя черга у вас іде.
Звичайно, все робимо одночасно.
Тим часом на Сталеварів шістнадцять завершується встановлення опалубки для початку робіт з відновлення перших конструкцій зруйнованого під'їзду. Наступного тижня там розпочнеться бетонування. Одночасно з цим почали ремонт даху. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В Запоріжжі діти вчитимуться дистанційно. Остаточне рішення про форму освітнього процесу в новому навчальному році ухвалили після чергової зустрічі з батьками та педагогічними колективами. Оскільки безпека дітей нині найголовніша, навчальні заклади міста мають необхідне оснащення для організації онлайн-освіти. Докладніше розповість Артур Туркін.
Наразі справжніх бомбосховищ в закладах освіти немає, є лише підвальні приміщення, які пристосовані під тимчасові укриття. Між тим, будівлі шкіл та садочків також є однією із цілей ворога.
Внаслідок обстрілів по території нашого міста в двадцять другому році зазнали пошкоджень сорок дві будівлі закладів освіти. У поточному році дванадцять будівель. Дуже пошкоджено будівлі шістдесят першого закладу загальної середньої освіти, це Дніпровський район, сто сорок другого Вознесенівського дошкільного закладу.
Цього разу в заході беруть участь також батьки дошкільнят. Вони одностайно висловлюються щодо підтримки дистанційного навчання.
В нашому садочку немає укриття для наших дітей. Ми були на початку війни, там, да, приходили, дивились і були пару раз, що ми там залишалися, але він не предназначений для укриття.
Тільки дистанційне навчання, тому що в нас немає укриття. Я як мати, я дуже приймаю за свою дитину, тому тільки вдома.
Всі тривоги випадають на обіднішній сон, на сніданок, на прогулянку і загальний час їхній п'ять з половиною годин. Весь час моя дитина просидить у підвалі, голодна, холодна, тому ми проти, щоб дитячі садки працювали.
Думку батьків поділяють і керівники закладів позашкільної освіти, які спробували на практиці змішану форму навчання.
Прийшли діти, сіли малювати, схватили все і побігли в підвал. Відсиділи там півтори години і пішли додому. Ну це не, не, не навчання.
Звернули увагу також і на освіту дітей з особливими потребами. І хоч викладати онлайн певні дисципліни буде складно, але безпека дітей на першому місці.
Я розумію, так само, як і позашкільні заклади, так само і заклади і групи спеціального типу. В них дуже складно провести, скажімо так, онлайн роботу логопеда, дефектолога, корекційного педагога і так далі. Але безпека дітей, саме таких, на все ж таки на першому місці.
До того ж, під час тривоги укриття в закладах освіти відкриті для всіх, і це малосумісне з одночасним перебуванням дітей, кажуть освітяни.
Навколо багато людей, які, ну, для них це просто прийти І відпочити, і розважитись в тому укритті. І вони там знаходяться певний час, їх не можна звідти навіть витягнути, тому що вони в алкогольному сп'янінні. Вибачте мене, будь ласка. А вашим дітям потім там знаходитись.
Своє бачення форми навчання педагогічні колективи мають оформити в протокольні рішення, які згодом ухвалять на засіданні Ради оборони Запорізької області.
Вони повинні ще педагогічні колективи прийняти протокольне рішення, вони нададуть департамент про те, що яка форма навчання буде в їхньому закладі. І тоді вже на загал приймаємо і даємо дані до Ради оборони, що в місті Запоріжжя прийнято рішення, що навчання буде мати заочну форму навчання.
Рішення щодо дистанційної форми навчання у Запоріжжі мають затвердити до двадцять другого серпня. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
сто п'ятнадцять родин разом із дітьми за останні півтора роки евакуювали правоохоронці з громад Запорізького регіону, що перебувають під щільним ворожим вогнем. Про це під час брифінгу розповів начальник головного управління Нацполіції в області Артем Кисько. Наразі у восьми прифронтових громадах регіону ще залишається близько тисячі сімей. Наглядають за ними та постійно намагаються вмовити виїхати до більш безпечного місця евакуаційні групи, до яких входять правоохоронці і представники місцевої влади. Власне, ці додаткові обов'язки лягли на плечі правоохоронців з початком Великої війни. У двадцяти дев'яти громадах регіону ще до повномасштабного вторгнення почав діяти проєкт «Поліцейський офіцер громади». Правоохоронці, які живуть і працюють в селищі, також допомагають місцевим у разі прильотів та проводять профілактичні бесіди з населенням щодо евакуації.
Напередодні вторгнення Запорізька область, вона дійсно, голови громад, вони відкликнулись, і ми були одні з, там, один з регіонів, де цей проєкт був, ну, найбільш поширений на громади. І Мелітопольська, і Бердянська, і Запорізький район. Ну, на зараз ми все ж таки його продовжили. Є громади, які підтримують і готові. Зараз в нас вже два поліцейських навчаються, ну, проходять відповідні курси. Ми очікуємо їх прибуття і що також в невдовзі відкриємо нові поліцейські станції.
Що стосується злочинів, не пов'язаних із воєнними діями, то на території Запоріжжя їхня кількість зменшилась. Зокрема, майнового криміналу та квартирних крадіжок в порівнянні з минулим роком стало втричі менше. А от випадки шахрайства почастішали. Зокрема, правопорушники вдаються до обману по телефону за допомогою ес ем ес чи фішингу. Зросло і розкриття таких справ утричі. Це стосується і вуличного криміналу, тому що в Запоріжжі перебуває найбільша кількість нарядів, ніж в будь-якому місті України. Що стосується контролю на блокпостах, то завдяки їх функціонуванню за останній рік запорізькі поліцейські виявили чимало заборонених речовин.
Щодня у нас десь сто десять поліцейських заступає і, наприклад, з початку року п'ятсот вісімдесят вісім осіб в розшуку ми затримали, це тільки на блокпостах, три з половиною кілограма наркотичних засобів, одинадцять одиниць вогнепальної зброї було вилучено, дванадцять вибухових пристроїв, сімсот сорок два літри спирту, ну і там тютюна п'ятнадцять тонн.
Наїзд на дитину в центрі міста, пішоходи, що бігають у невстановлених для того місцях, та потрійна Д Т П на проспекті Соборному. Про ці та інші події в нашому дайджесті. В Олександрівському районі сорокадворічний мотоцикліст на парковці супермаркету, розташованого на вулиці Українській, наїхав на трирічну дитину, яка вибігла на проїжджу частину. Внаслідок аварії хлопчика з переломом кісток у стані середньої важкості госпіталізували. Як виявилось, водій був нетверезий, транспортний засіб вилучили. Слідчі дії тривають. В той же час поліція розшукує свідків аварії за телефонами, які ви бачите на екрані. Патрульна поліція зафіксувала з десяток порушників пішоходів, які перетинають дорожню частину по невстановлених для цього місцях. Найбільше тих, хто наражає себе та водіїв на небезпеку в Хортицькому та Дніпровському районах. Люди перетинають дорогу поза пішохідними переходами, а також на регульованих, коли рух заборонений. За порушення правил П Д Р на пішоходів чекає штраф у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Не дотримався безпечної дистанції та протаранив бампер іншої автівки. На проспекті Соборному перед світлофором десятка наздогнала Таврію, внаслідок чого остання зіштовхнулася з Рено Дастер. На водія ВАЗа патрульні склали адмінпротокол. Запорізьких підприємців турбують нарахування за тепло для приміщень, що розташовані у багатоквартирних будинках. Згідно з постановою Кабміну від двадцять першого року, малому та середньому бізнесу треба сплачувати за опалення за квадратними метрами, а не за гігакалоріями, як це було раніше. Як намагалися урегулювати питання під час чергової зустрічі робочої групи, знає Артур Туркін.
В ході минулого засідання міським тепловим мережам було доручено опрацювати варіанти визнання приміщень підприємців у житлових будинках неопалюваними. Наразі концерн пропонує варіант протокольно оформити підвальні приміщення будинку, де проходять мережі теплопостачання, транзитними, а потім вже визначитися із реальним споживанням тепла.
І згідно цього протоколу ми сьогодні будемо по цьому будинку виконувати те, що написано в цьому протоколу. Визначити, тому ми завтра чи там післязавтра, з понеділка підемо в цей підвал разом з представниками управляючої компанії, чи чия там є, Проведемо обстеження мереж, визначимо їх, їх длину, діаметр і посчитаємо то кількість тепла, яке буде потребляти ця, ця мережа.
Також було запропоновано створити та затвердити рішенням виконкому комісію з обстеження таких приміщень. До її складу повинні увійти представники теплових мереж, Ж К Г, Департаменту правового забезпечення, а також власники будинків.
Якщо буде заява поступати від того чи іншого підприємця, що він хоче зафіксувати факт, що у нього там щось відсутнє, щоб йому потім переначислили, перерахували, то комісія буде виходити по цих, по цих заявах і відпрацьовувати вже на місці з власниками цю інформацію. Якщо вона буде підтверджуватися, цей акт буде складатися, всім учасникам підписуватися. Я особисто, як керівник правового департаменту, ну, хотів би все ж таки, щоб вказаний акт ще затверджувався рішенням виконкому, в подальшому він буде передаватися Д М Т М і будуть робитись перерахунки.
Підприємці підтримують ідею створення комісії з обстеження підвалів. Поки що це єдиний варіант щодо вирішення проблеми на міському рівні.
Потрібно створити комісію, потрібно створити положення до цієї комісії. І як тільки це буде зроблено, строк поставлений два тижні, щоб вони це зробили, правовий департамент, і тоді вже будемо брати один будинок, відпрацьовувати, як він по механізму буде працювати. Якщо він буде чітко влаштовувати всіх, значить ми вже візьмемо на поток, щоб воно далі вже втілювалося в життя.
Сподіваються, що таке рішення влаштує і мешканців, і підприємців, чиї приміщення розташовані у житлових будинках. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У півтора роки йому зробили щеплення, після чого п'ятирічний Михайлик перестав розмовляти та став відстороненим. В результаті візитів до безлічі лікарів був встановлений невтішний діагноз – органічне ураження центральної нервової системи. Втім, батьки не опустили руки і активно займаються розвитком малечі і докладають максимум зусиль, виховуючи при цьому ще двох дітей. Після евакуації до Запоріжжя коштів на дороговартісне лікування сина родині бракує. Історію про тернистий шлях до одужання слухала наша Єлизавета Швайко.
П'ятирічний Михайло вже три з половиною роки бореться з важкою хворобою. Після того, як малюку півтора роки зробили щеплення, у нього погіршилось як фізичне, так і емоційне самопочуття. Михайло перестав ходити, відгукуватися, не спав ночами та постійно плакав. Тоді батьки забили на сполох. Дитині діагностували органічне ураження центральної нервової системи.
У малюка діагностовано органічне ураження центральної нервової системи. Це порушення роботи функцій головного мозку. Перше проявлення хвороби виявили полтора года. Это было, как уже признались врачи, нарушение протокола вакцинации.
Может, э, во время родов, как говорится, было незаметно нарушение, мозговые дисфункции, нервные. До пол- полутора лет все было, как говорится, по возрастному, возрастная норма. семь-восемь баллов Апгар было в роддоме вызначено. А вот после вакцинации все пошло, как говорится, у ребенка вначале была рвота, истерика и как будто вообще отстраненно. Отстраненно, никого не видит, никого не слышит.
За час лікування сім'я зібрала чималу кількість рецептурних виписок. Нині вони активно проходять курс лікування. Розповідають, позитивна динаміка є. Дитина почала більше рухатися, впевненіше ходити та стала більш емоційною.
Зріс е, розвиток у фізи- фізичний розвиток у тому, що е, перше, що було важливо, це те, що дитина самостійно почала нормально ходити. Тому що е, у два роки ми його просто носили на руках. Він йшов і просто падав. Е, Він кричав, і зараз також кричить, у нього порушення метаболічних процесів, тобто обміну речовин також є. Часті ночні крики були. Ребенок просто, просто можна сказати, ну, ми сходили з ума, так сказати. Він три місяці зовсім не спав. Зовсім. І ми разом з ним. Зараз Михайлик почав потроху розуміти, що від нього хочуть, виконувати деякі команди.
Аби підтримувати і надалі позитивну динаміку лікування, родині п'ятирічного Михайлика бракує коштів. Щомісяця необхідно проходити реабілітацію та приймати лікарські препарати. Тому Заворотні звертаються за допомогою до усіх небайдужих, аби їхня дитина могла жити повноцінним життям.
Ребенок нуждается, нуждается еще в медикаментозных препаратах, как биовен, потом мета, метаболические есть препараты. И самое главное – это реабилитационные занятия. Эрготерапия, занятия психологом, с логопедом-дефектологом, эрго, сенсорный, потом электрофорез на воротниковую зону, масс, эл эф ка, массаж. Общая сумма лечения выходит где-то шестьдесят пять тысяч гривен ежемесячно.
Допомогти п'ятирічному Михайлику подолати складний шлях до одужання можна, переказавши кошти за номером карти, який ви бачите на екрані. А от разом із батьками про успішне лікування молодшого братика мріють і його сестри.
Я все подолаю, і зникнуть ненастя, як камінь вода відточиться щастя. Благаю вас, люди, не будьте байдужі, лише разом ми сила, і в горі, і в стужі.
Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Патріотичні малюнки на О С Б плитах. Восени минулого року будівля Запорізького головпоштампу постраждала від російських обстрілів. Вибуховою хвилею в будівлі винесло вікна, а замість них встановили листи фанери. Аби покращити зовнішній вигляд головного відділення Укрпошти, запорізька художниця Вікторія Пісоцька прикрасила їх патріотичними розписами. Детальніше про стінописи розповість Вадим Сорвін.
Щоранку художниця Вікторія Песоцька добирається на роботу і, проїжджаючи містом, бачить багато вибитих вікон, котрі закрили плитами О С Б. Розповідає, ці листи фанери як постійне нагадування про війну та обстріли, а ще зовсім не прикрашають фасади будинків. Тому художниця вирішила ситуацію змінити та використати фанеру як полотно для картин.
Хотілося трошки внести кольорів приємних до них. І перший наш об'єкт – це був на бульварі Вінтера, також там, де був прильот. Там я долучила дітей своїх. Мені хотілося показати їм те, що я вмію робити найкраще, і щоб вони також спробували.
Після першої успішної роботи до художниці звернулись працівники Укрпошти з проханням розмалювати фанерні листи і на будівлі пошкодженого внаслідок російських прильотів головпоштамту. Вікторія із задоволенням погодилась і вже невдовзі почала розробляти ескізи. А на допомогу майстрині прийшли її маленькі учні. Акриловими фарбами робили малюнки та подекуди додавали рядки віршів та пісень українських письменників та виконавців.
Ці два вікна, вони були, ну там дуже велика, я вирішила зробити це як продовження, да, тобто, як будто це будинки і літачки, які перелітають з одного пункту міста в інший пункт міста. А на цьому об'єкті вже вирішила зробити якісь написи. По-перше, дуже багато людей сюди підходять, читають. Для когось це ранковий настрій, я вважаю.
Діти – найсміливіші художники, каже майстриня, тож вони завжди додадуть креативу. На запрошення розмалювати фанеру з ентузіазмом відгукнулась і учениця пані Вікторії Надія. Дівчина займається малюванням вже чотири роки. Каже, дуже хочеться додати нашому місту кольорів.
Я почала займатися звикою десь з семи-восьми років. Я думала, щоб, ну, як, подарувати якийсь гарний настрій прохожим людям, щоб подарувати якусь красу нашому городу.
Наразі Вікторія поєднує справу свого життя із благодійністю. Разом із учнями пише картини та продає їх на аукціонах. Всі виручені кошти спрямовує на потреби наших захисників. Щодо творчих планів, художниця має намір розмалювати фанерні листи на пошкоджених будинках по вулиці Гагаріна. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.